Друзі, всім привіт! Недавно був огляд на ось такий Bausch and Lomb, і там я сказав, що даний бінокль володіє дуже хорошим мікроконтрастом, але гіршою різкістю, ніж у ось такого B P C сім на тридцять п'ять. Сьогодні я вам хочу показати, як показують дані біноклі при розжареній, тобто, скажімо так, поганій атмосфері, і показують вони по різкості однаково, а от мікроконтраст даного Bausch and Lomb дає змогу побачити більше деталей, більш контрастно, більш приємно. А також бонусом покажу картинку із дикарема при поганій атмосфері і при хорошій атмосфері, щоб ви наглядно це побачили. Ну що ж, друзі, приємного перегляду! І ще глянемо, як показують ці два бінокля, якщо дивитися на велику відстань. Ось така картинка, якщо дивитися на велику відстань у Bausch and Lomb. Бачимо, там одна муть, тому що атмосфера така мутна. І тому ми там нормальної різкості і не бачимо. А тепер дивимося в B P C. Точно та сама муть, але при цьому ще й гірший мікроконтраст. В результаті чого розрізняємість тих деталей ще гірша. Хоча, я нагадую, у B P C різкість краще, ніж в Bausch and Lomb. Ну от, власне, такий ефект відбувається, коли мікроконтраст у бінокля гірший, а різкість краща. Ну що ж, друзі, ось так це і виглядає, коли атмосфера пережарена, мутна і так далі, то різкість уже не грає роль у бінокля, грає роль мікроконтраст. І якщо контраст маленьких дрібних елементів у бінокля досить хороший, то бінокль буде показувати краще. І загалом у максимальну різкість біноклів ми впираємося насправді не так часто, а в основному впираємося в атмосферу.
І тому мати бінокль вище, ніж десять ікс, насправді мало коли потрібно, і саме тому високократні біноклі називають астрономічними, тому що ви дивитесь вночі, коли вже атмосфера вистигла, і дивитеся по зорях, по планетах, по скупченнях, ну, не на, не наземне спостереження. А для наземного спостереження уже десятки, десятки, якщо не сотні років, залишається два класи, це є сім і десять крат. І все, що між ними, тобто сім, вісім, дев'ять, десять, там, вісім з половиною, як у Дюбона. Ну, в основному від семи до десяти крат. При хорошій чіткості ваших очей, при хорошому зору, у сім крат ви легко бачите уже нерівномірності атмосфери. І немає різниці, ви будете дивитися в сім чи в десять. Да, об'єкти ви побачите більше, але різкості ви більше не побачите, деталей ви більше не побачите. Проте картинка у сім крат стоїть стабільно, абсолютно відсутній тремор і комфорт зору набагато вищий. Саме тому морські біноклі це, як правило, сім на п'ятдесят, а не десять на п'ятдесят. Тому що сенсу з десяти крат немає абсолютно ніякого, а сім крат дозволяє застабілізувати досить гарну картинку. Ну а що стосується самої атмосфери, то е, ось така чиста хороша атмосфера, як у другому варіанті на ДКРМі, буває ну, приблизно е, за годину, за півтори години до заходу сонця влітку. І тому, щоб зняти вам гарно огляд, щоб видно було максимальну різкість бінокля, насправді треба вибирати час перед заходом сонця, і то далеко не кожен день, щоб була чиста атмосфера. Як ви розумієте, такий час зловити досить важко, і тому приходиться деякі біноклі знімати не при ідеально чистій атмосфері, тому що чекати два-три тижні, коли ніхто нічого не запалить, і там не буде багато диму, коли не буде періоду дощів, і коли буде ідеально прозора атмосфера, без піску, без мутності, чекати такого моменту два-три тижні для того, щоб зняти один єдиний бінокль, ну, звісно, ніхто не буде. Тому більшість біноклів приходиться знімати, хоч і з мінімальним, але з такою жалеєчкою, з нерівномірністю атмосфери. Ну що ж, друзі, як ви побачили, атмосфера дуже сильно впливає на якість зображення і максимальну різкість бінокля видно далеко не завжди, тому це треба просто знати і розуміти. Ну що ж, друзі, пишіть свої думки в коментарях, якось так. Всім пока!